У нас є ціна 1000 гривень, в нас є три позиції, тому буде 3500, ось сума вся, і вона нам буде повністю безкоштовна.
Ліки від бронхіальної астми. Без них пані Вікторія не обходиться й дня. До того ж, часто звалюють з ніг ще й гіпертонічні кризи, а тому щоразу, коли закінчуються медикаменти, мусить прямувати до аптеки. Тут вона отримує безкоштовні препарати за електронним рецептом.
Раз в 3 місяці мені рецепт виписують, і якщо по програмі є безкоштовні ліки, ці препарати безкоштовно йдуть, значить, я їх купляю.
Багатьох пацієнтів своїх знаєте в обличчя, так?
Так, дуже багатьох уже знаємо, підготовлюємо зарані. Можливо, навіть є такі випадки, коли вони вам зарані телефонують і кажуть, ми там будемо тоді-то, тоді-то, підготуйте нам те-то і те-то.
Уже сьомий рік в Україні діє державна програма «Доступні ліки». В її межах люди отримують життєво важливі препарати безкоштовно або з частковою оплатою. Попри війну і складну економічну ситуацію, фінансування цієї програми не лише не зменшується, а навіть збільшується. Про це на зустрічі із журналістами повідомила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Якщо в минулому році це було до 4 мільярдів бюджетних коштів, то цього року, попри те, що ми незначно будемо розширювати програму, тому що ми зупиняємося на її якості у 2024 році, будемо переглядати виключно розширенням кількості лікарських препаратів по тих напрямках, які вже в нас законтрактовані, вже є відповідно в цій програмі. Однак обсяг фінансування зросте майже на мільярд.
За словами Наталії Гусак, програма «Доступні ліки» включає більше 500 найменувань лікарських засобів. Активно користуються цією програмою і в Ірпінській громаді. Як зазначає керівник первинки Андрій Левківський, лише торік лікарями амбулаторій було виписано понад 15 тисяч таких пільгових рецептів.
Наші лікарі мають все необхідне, працює електронна система, медична інформаційна система, і ми маємо змогу виписувати дані електронні рецепти. Щодо мешканців нашої громади, ті, хто підпадають під категорії, які обумовлені в програмі «Доступні ліки», вони також мають змогу безперешкодно отримувати дані ліки. Прийшовши до сімейного лікаря, отримавши по показам електронний рецепт і пішовши в нашу громаду, в аптеки, які співпрацюють з Національною службою здоров'я України, за цим електронним рецептом отримують ліки.
Зараз за програмою «Доступні ліки» необхідні медикаменти можна отримати у 32 аптечних закладах громади. Їхні адреси зазвичай підказують пацієнтам лікарі, які виписують рецепти. Аптекарі ж кажуть, без видачі пільгових ліків не буває і дня.
За програмою «Доступні ліки» до нас звертається за місяць близько 500, можливо, навіть трошки більше людей. Сума рецепта може доходити до 4 до 5 тисяч, це залежно від кількості препарату, який виписаний в цьому рецепті.
Провізорка задоволена, що Національна служба здоров'я ще жодного разу не затримала проплати за видані лікарські засоби. А щодо існуючих в народі міфів, начебто безкоштовні медикаменти є неефективними чи небезпечними, голова НСЗУ Наталія Гусак пояснила, чому такого й бути не може.
Якщо препарат є в реєстрі відповідно засобів, які реімбурсуються, то вони точно є доказовими, вони точно є зареєстрованими в Україні, вони точно є в протоколах, і це означає, що вони є безпечними, це означає, що вони є якісними. Єдине, що це необхідно донести до українців.